Ми знаходимося в Умані, і у нас відбувається модуль М два, і ми маємо дев'ять команд з наших одинадцяти, які навчаються, вивчають, думають про те, як досягати нових людей для Ісуса Христа. Як розуміти, в якому контексті люди знаходяться, хто ці люди, як краще їм служити, як краще їм доносити вічне Євангелія. І прямо зараз ви можете побачити, як позаду мене ці команди планують, ставлять на план всі ці ідеї, нові ініціативи по досягненню нових людей. І можете побачити, як це виглядає.
Говорити Євангеліє – це ставити вибір і казати: ти віриш в те, що Ісус Христос є Божий Син, який вмер за тебе. Ти приймаєш те, що вірою, те, що Він заплатив за твої гріхи.